Доброго дня, любі малята! Останнім часом в Україні часто бувають сильні вітри, грози, зливи, бурі та інші стихійні лиха. Через ці негоди відбувається обривання дротів повітряних ліній електропередач. Електричний дріт – це ізольований або неізольований провідник електричного струму, який складається з однієї або декількох мідних або алюмінієвих жил. Обірваний дріт під напругою – це смертельна небезпека для людей і тварин, які знаходяться поруч. Щоб уникнути нещасних випадків ураження електричним струмом, необхідно суворо дотримуватись основних правил безпеки. Отже, побачивши обірвані дроти, не торкайтеся їх, вони можуть перебувати під напругою, а якщо це дроти високої напруги, то небезпека поширюється і на земельну ділянку навколо дроту. Не торкайтеся оголених частин обірваного дроту. Виявивши обірвані або провислі дроти повітряних ліній, слід попередити дорослих про небезпеку, а до прибуття спеціалістів поставити застережливий знак. Увага! До обірваних дротів не можна наближатися ближче 8-10 метрів. Людині, яка потрапила під напругу, потрібна негайна допомога. Треба швидко звільнити її від впливу струму за допомогою сухої дерев'яної палиці або гумових рукавичок і відтягти потерпілого за сухий одяг однією рукою. Підходити до потерпілого можна тільки в гумовому взутті або йти, не відриваючи підошв від землі. Якщо потерпілий у свідомості, залишити його лежати на спині, ноги підняти до 30 см, створити приплив свіжого повітря та викликати швидку допомогу за номером 103. Ну що ж, любі малята, ще раз нагадаю, що під час прогулянки забороняється підходити до оголених дротів і чіпати їх руками, розводити багаття, запускати повітряних зміїв під лініями електропередач, гратись поблизу підстанцій. Якщо не забувати ці прості правила, то можна уникнути багатьох неприємностей. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!